Лунає таке одне запитання, і воно ключове. Війна чи мир? І якою ціною? І що далі? Думаю, що тут немає людини, яка б не задавала собі запитання, чи зупинився Путін? Що буде завтра? Що буде з нами, з дітьми, з економікою, з гуманітарною сферою, з державою в цілому? Отже, почнемо спочатку. Чому Путін зупинився і зараз ми маємо припинення вогню? Перед тим, як відповідати на це запитання, я хотів би, щоб ви всі включили не тільки емоції, а свій життєвий досвід, відповідальність перед державою, дітьми і сім'єю. Що, власне, хотів Путін? Він хотів забрати Луганськ і Донецьк? Маріуполь? Донецьку, Луганську область? Схід України? Ні. Я абсолютно переконаний, що план Путіна був забрати Україну. Навіщо? Також абсолютно зрозуміло. В Україні є історична місія для російського народу. Україна може показати, що можна жити інакше, краще. Згадайте, сотні років росіяни вважають себе жителями дуже потужної держави, а живуть погано, бо скрізь вороги. Вони постійно на оточеному ворогами острові царизму, сталінізму, путінізму. І при цьому вони живуть погано, але вони самі кращі, бо скрізь вороги. І в цей момент раптом Прибалтика стала жити краще. Але вони були не нашими, вони були німцями. Поляки стали жити краще, але не наші, вони католики. Румуни стали жити краще, вони також не наші. Правда, стала жити краще Болгарія, але про це росіяни не дізналися. Православні, свої, слов'яни, майже шістнадцята республіка С Р С Р. Але сімейні зв'язки між болгарами і росіянами маленькі. Якщо Україна стане жити так, як живе Польща і Прибалтика, для Росії кінець імперії. Бо кількість зв'язків між Україною і Росією мільйони. І тоді все населення Російської Федерації дізнається, що насправді воно живе в мілітаризованій тюрмі і захоче іншого життя. Саме тому Путін не хоче допустити, щоб у нас жили люди краще. Саме тому він зупиняє нас на шляху до Європи. Саме тому він готовий кинути свою професійну армію, розірвавши всі будь-які дипломатичні етикети, будь-які угоди, будь-які міжнародні зобов'язання для одного – не показати, що можна жити інакше, ніж під ярмом кремлівської хунти. Путін мав план, який йому нав'язали його радники. На наше щастя, їхні генерали і їхні радники ще більше дебіли, ніж наші. Бо вони подумали, що одну іскру, бо вони йому доповіли, що одної іскри достатньо, щоб загорівся весь юго-восток України. Не загорівся. Навпаки, рівень патріотизму в Одесі, Дніпропетровську, в Запоріжжі, в Херсоні, в Миколаєві, в Харкові зашкалює.
Українська хвиля, яка я ще застав у Львові в дев'яностих роках, двохтисячних в Києві, зараз там, на півдні України. Ми відвоювали свою країну, припинилась україно-українська війна внутрі нашого народу, і всі себе відчули українцями. Не спрацював цей план аналітиків Путіна. Тоді вони підняли повстання в Донбасі. Воно не піднімалося. Тільки місцева гопота за п'ятдесят баксів від Януковича виходила стояти з автоматом. п'ятдесят доларів в день платили їм просто постояти з автоматом. Три тижні. А потім перестали платити. І в цей момент ця гопота усвідомила, що гроші в них в руках. І цей автомат став зброєю захоплення будинків, автомобілів, приміщень, грошей, жінок, чого хочеш. Але наша армія, яка змогла знайти в собі сили після двадцятилітнього розкрадання і нищення і дискредитації, дати відсіч, легко цей Лугандон гнала по норам. Появились російські найманці, російська техніка. Кожен місяць вона ставала потужнішою. Все більше професіоналів з Росії приїжджали під виглядом добровольців і допомагали цьому Луганському і Донецькому населенню піднімати війну проти України. Остання акція, ви знаєте вже, і літаки збивали, і ракети стріляли, і найкраща артилерія, але українська армія і добровольчі батальйони гнали їх. Остання широка реклама про те, що буде контратака Луганської і Донецької так званої Народної Республіки, була призначена на День Незалежності України. двадцять четвертого серпня танкова колона Луганської області і танкова колона з Донецька йшли на прорив українського війська. За дві години вони були знищені. В цей момент у Путіна знесло дах, і він ввів професійну російську армію в тили наших підрозділів, перетнувши кордон. За два дня боїв двадцять п'ятого і двадцять шостого обидві сторони втратили тисячі людей. Я зараз на цьому особливо акцентую. Для тих, хто з диванів і зручних крісел кличе до війни до переможного кінця. Ми за два дні втратили тисячу бійців. Більше, ніж за всю війну. Бо ми зіткнулися з професійною машиною війни, яку двадцять років озброювали і тренували в Чечні. Російська армія в десять разів більше української, конкретно мільйон шістсот. У нас сто шістдесят. У них сто тисяч пройшли через Чечню. У них артилерія б'є не так, як нас за двадцять кілометрів, а за сорок. У них зв'язано з космос, у них дійсно класна зброя. І в цій ситуації ті, хто кличе продовжувати війну, має розуміти, ми можемо звільнити військовим чином Донецьк і Луганськ ціною ста тисяч життів. Хто на це згоден, встав і пішов на фронт. Але не не балотуватися в депутати, безвідповідально кричачи з мікрофонів «Ми побідім». Вперед на фронт. Там треба мужиків.
Але ті, хто кричить, що ми щось зрадили, щось здали, мають пам'ятати. Мирний план президента означає тотальний контроль України над всією нашим кордоном, всім, включаючи з Ростовської і Білгородської області. Да, внутрі країни є ракова пухлина. Ми це визнаємо. Третина Донбаса не підконтрольна Україні. І ще раз кажу, звільнити її можна двома способами. Або покласти сто тисяч найкращих наших хлопців, або економічно показавши, що тут живуть краще, і задавити їх в економічній війні. Це так, як Східний і Західний Берлін, ми ж тут старші люди ще пам'ятають. Коли було розділено, мір соціалізму жив в Східному Берліні, а в Західному було інше життя. І всі знали, що в Західному краще жити. І питання падіння стіни, яку побудувала тоді радянська влада по, по Берліну, було питанням часу. Німці завжди хотіли жити краще, так як жили в Західній Німеччині. Так само і в нас стіну, яку збудували між Україною і населенням, нещасними заручниками, які живуть в Донецьку, Луганську, Красному Луче, в Сніжному, вона впаде. Але не від зброї і не залита кров'ю наших солдат, а від економіки, тої, яку ми маємо збудувати, користуючись миром. Тому ми партія миру з позиції сили. Нам мир потрібен позаріз для двох головних речей. Перше – збудувати професійну, модернізовану українську армію. Воювати напівпартизанськими батальйонами зброєю сімдесятих років неприпустимо. От мій син в армії отримав автомат Калашникова шістдесят третього року, на рік старше мене. Кружка так ще старша, алюмінієва. І це не виключення, на жаль. Да, наші хлопці можуть тримати оборону. Да, вони готові давати відсіч ворогу. Але кидати їх в топку, так як це робив Сталін, закидуючи трупами кожен кілометр звільненої території, ми не маємо собі допустити. Це неприпустимо. Так ось, повертаючись до питання, чого зупинився Путін? Путін зупинився, бо і він зрозумів, що ціна військового захоплення України неприйнятна навіть для нього. Дві з половиною тисячі вбитих росіян, гроби яких завезли в Росію, це ціна за третину українського Донбасу, котру він контролює. Але взяти Маріуполь, Харків, Одесу, Черкаси, Кіровоград, Київ – це сотні тисяч вбитих, це неможливо навіть для всемогущого володаря Кремля. І тому він зупинився. Ви думаєте, це кінець? Ні. Я дуже сподіваюся, що це кінець військовому плану Путіна. Але він перейшов до наступного. Як взяти Київ, якщо не можна його взяти військовим? Що робити йому? Те, що робили всі поневолювачі України. Стикнути лобами українців. Організувати бунт і протистояння між своїми. Тому зверніть увагу, що сьогодні відбувається в політиці. Скрізь крики, які не критикують владу, це треба робити. Завжди є за що владу критикувати. І нашу також. Але дискредитують її. Замість того, щоб казати про розгільдяйство в військах, кажуть, нас зливають.
Замість того, щоб вказувати на помилки і професійно пропонувати відповіді, вони кричать: "Ні, війна до переможного кінця, всі інші зрадники". Сьогодні владу свідомо дискредитують для того, щоб потім її скинути і розчленувати Україну.